Graphisoft, ну ви нормальні, ну що це за оновлення? Це були мої перші думки, коли Міша показав мені все, що оновилося у BIMx. Так, BIMx теж оновився, як і всі продукти Graphisoft, зокрема ARCHICAD двадцять сім, про який Міша розповів у попередньому відео. А тепер, якщо ви одразу, коли я сказала слово BIMx, не зрозуміли, що таке той BIMx, для чого його використовувати і з чим його їсти, то одразу підіть, подивіться відео спочатку про BIMx, а потім повертайтеся сюди, і тоді зразу стане все зрозуміло і ясно. То що ж хорошого, а що дуже не дуже? Давайте розбиратися. Мені, як проджект-менеджеру, насправді є оновлення, які вони прям супер в кайф, а є такі, що мені хочеться заставити представників Graphisoft піти, поспілкуватися з моїми клієнтами, для того, щоб вони от прям відчули всю біль, яку я проживаю з їхніми оновленнями. Давайте розпочнемо все-таки з приємного. Отже, якщо до оновлень я BIMx більше використовувала для комунікації тільки з замовником, тобто ми експортували наш готовий проєкт чи проєкт на етапі розробки у формат BIMx, я відправляла цей формат BIMx замовнику, замовник його переглядав і ми обговорювали з ним правки, вносили зауваження і так далі, то зараз після оновлень моя команда може в процесі створення проєкту зберегти його у формат BIMx, відправити цей проєкт мені, і я вже зразу у BIMx можу зафіксувати правки, можу зафіксувати всі свої побажання, одразу там, заскрінивши, відмітивши той об'єкт, по якому е, треба зробити ці правки. Далі я можу їх експортувати з BIMx і одразу імпортувати в ARCHICAD, і через менеджер змін член команди одразу може ці всі правки внести в проєкт. І це справді дуже зручно для команди, особливо тоді, коли вся команда розкидана зараз по світу і знаходиться в різних часових поясах. І зразу це закриває друге питання, коли по типу виникають такі моменти, а ти не казала, а я не чув, а цього було не було прописано, а цього не було озвучено. Тому насправді такі оновлення для командної роботи дуже цінні. Так а що тобі не подобається, Ольвія, спитаєте ви, і правильно зробите. А я вам відповім, що мені не подобається те, що тепер кожен, хто хоче користуватися BIMx, повинен створити безкоштовний обліковий запис на Graphisoft. Тобто, якщо ви хочете відкрити вашу три де-модель у форматі BIMx, чи то на телефоні, чи то на іншому гаджеті, ви повинні зайти в обліковий запис і тоді тільки можете користуватися тими всіми привілеями, які я описала вище. Якщо ж ви не зареєстровані, ви зможете відкрити тільки одну три де-модель. І в принципі все б нічого, тому що якщо ви ліцензійний користувач ARCHICAD, у вас той обліковий запис уже є, ви один раз зайшли в нього і на рік маєте спокій. Більше нічого не потрібно робити, ви собі користуєтеся тим BIMx.
Проте з замовниками не все так однозначно і не все просто. А тепер давайте згадаємо, як складно інколи буває замовнику просто пояснити, що таке той BIMx, як завантажити цей безкоштовний додаток, як складно інколи пояснити, що це прикольно, що це зручно передивлятися три де-модель саме там, де він захоче, і тоді, коли він захоче. Як складно інколи пояснити, що нічого не станеться з його П К чи телефону, якщо він завантажить цей под-, додаток, що не зламають його мейл чи телефон, чи комп'ютер, чи ніхто не зніме гроші з його банківського рахунку і так далі. А тепер давайте уявимо, що нам треба замовнику пояснити, що йому не треба, не треба тільки завантажити цей додаток, йому ще й потрібно зареєструватися. Так, один раз. Так, тільки ввести пошту і тільки пароль. І ні, нічого не станеться, ніхто не зніме з нього гроші чи з вас гроші, ніхто ніякі дані ваші не вкраде і не злиє в іншу з мереж чи кудись іще. Нічого такого. Просто потрібно зареєструватися. Але все ж, так, додаткові питання виникають. Чи виникне складнощі більше з комунікацією з замовником? Так, виникне. Тому що п'ять із десяти замовників, якщо не більше, скажуть, е, знаєте що, скиньте нам краще пі ді еф. Чим це гірше для нас? Та тим, що нам складніше буде презентувати свою ідею. Адже презентувати ідею у три де, презентувати свою ідею у просторі, у моделі набагато якісніше, набагато ефективніше і це набагато презентабельніше. Насправді, мені здається, що це один із ключових моментів, чому наші саме замовники погоджують наші проекти майже без правок. А якщо правки і є, то вони прям мінімальні. Тому я буду і надалі працювати зі своїми замовниками саме через BIMx, саме через три де-презентацію. І буду їм кожного разу тепер пояснювати, що так, для того, щоб переглянути три де-модель, треба реєструватися. І ні, це нічого такого, але ось така система. Чому придумав це Graphisoft? Та тому, що вони думали про командну роботу і справді її класно покращили, і комунікація між командою тепер буде ще легшою. Чи могли вони не робити реєстрацію для м, клієнта? Не знаю, можливо, могли, можливо, не могли. В будь-якому разі один раз модель, наприклад, клієнт може відкрити. Якщо він там вже захоче другу чи третю відкривати, то тоді йому потрібно реєструватися. Тобто, в принципі, трохи вони про це подумали. Але я сподіваюся, що Graphisoft врахує відгуки багатьох архітекторів і дизайнерів і, можливо, додасть ще якесь оновлення, яке покращить не тільки комунікацію між командою, а й комунікацію архітектора чи дизайнера із замовником. Тож, діліться своїми думками про оновлення BIMx у коментарях, а також обов'язково напишіть, чи хотіли б ви відео від Міші І в якому він розповів прям про всі, про всі оновлення, які вийшли у BIMx. Їх там доволі теж немало, і там можна робити і різні вигляди одразу фіксувати для замовника. Ну, коротше, різних класних ніштячків. А ще обов'язково не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо ви не підписані. До зустрічі у наступних цікавих відео.